На Львівщині середня вартість оренди житла за рік зросла на 101%, а у столиці здешевшала на 13,3%. Про такі цифри свідчать дані Держстату. Скільки грошей доведеться віддати, щоб орендувати квартиру у Львові, розкажуть наші кореспонденти.
Уляна Грищук переїхала з Києва до Львова у березні минулого року. Після початку повномасштабного вторгнення ціни на оренду нерухомості у західних областях злетіли до небес. Тому довелося погодитись на першу пропозицію квартири по доступній ціні, розповідає Уляна.
Ціни були справді захмарні. Як говорили люди, по 20-30 тисяч гривень за однокімнатну квартиру, нас шокували. Нам запропонували квартиру 9 тисяч гривень. Це однокімнатна була квартира. Не скажу, що це на окраїні Львова, але це було далеко від центру, але, слава Богу, нам таке підходило.
Вже за кілька місяців ажіотаж зменшився. На ринку з'явилося більше варіантів. І Уляна переїхала у нове помешкання. Вона обрала світлу новобудову з сучасним ремонтом, проте за містом.
Цю квартиру ми знайшли за 11 тисяч гривень, але нам насправді пощастило з цією квартирою. І скажу, що пощастило напряму співпрацювати з власниками.
Зараз попит на оренду квартир знизився, розповідають агенти з нерухомості. Ціни впали, оскільки орендарів більше, ніж тих, хто шукає нову домівку. Винайняти однокімнатну квартиру коштує в середньому 14 тисяч гривень на місяць. Дві кімнати обійдуться дорожче, орієнтовно в 16 тисяч гривень. А за трикімнатне помешкання доведеться викласти суму від 17 тисяч гривень. Такі дані ресурсів із пошуку житла. Все залежить від умов проживання і локації.
Вторинний ринок буде стартувати від 5 тисяч гривень плюс комунальні послуги. Новобудові від 10 і вище. Знову ж таки, якщо це є околиці Львова, то можна знайти щось за 10 тисяч. Якщо це буде ближній центр, то треба орієнтуватися на ціну від 15-16 тисяч за одну кімнатну квартиру.
До війни Уляна орендувала квартиру в Києві за 10 тисяч гривень. Зараз середня вартість оренди в столиці – 9 тисяч гривень. Тим часом у Львові ця сума сягає 15 тисяч гривень, за статистикою додатку з оренди нерухомості. Вся справа у близькості регіонів до лінії фронту, зазначає рієлторка Христина.
Тут безпечніше, менш більш, наскільки це можливо. Якщо щось, то люди підстраховуються, що вони можуть виїхати за кордон, особливо сім'ї з дітками.
Для Уляни важливо жити ближче до своєї роботи і центру міста. Тому журналістка кожного дня моніторить оголошення на пошукових платформах та телеграм-каналах. Вона серйозно роздумує над ще одним переїздом.
Бачу, що ціни порівняно з минулим роком та й взагалі зимою вони знизилися, стали нижчими. І я думаю, що варіанти можливі. В телеграм-каналах навіть пропонують, до речі, більше варіантів з власниками.
Шукаючи житло в інтернеті та соцмережах, ніколи не слід надсилати жодних завдатків наперед, адже там на ваші гроші чатують шахраї, насторожує спеціалістка з нерухомості.
Якщо ви бачите новобудову Там ближній центр за 8-10 тисяч, вам слід звернути увагу на низьку ціну і ні в якому разі наперед не скидати жодних завдатків. Обов'язково, я говорю, перевіряти документи на квартиру, тому що можливо таке, що там, наприклад, власник виїхав за кордон, сусід його здає квартиру, власник приїжджає і сам може не знати, що його квартира зараз знаходиться в оренді.
Щоб не натрапити на аферистів, надійніше шукати нове житло з рієлторами. Проте на це підуть додаткові витрати.
І зараз це насправді проблема, тому що ріелтори досі вимагають 50% від вартості оренди або 100%. Тому таку квартиру з такими ж умовами можна знайти, утім потрібно буде переплачувати. Ті люди, які зараз не можуть викласти якусь велику суму за квартиру, то, звичайно ж, мабуть, краще співпрацювати напряму з власниками.
Що буде в майбутньому на ринку нерухомості, важко спрогнозувати, кажуть експерти, тому що ціни на оренду будуть залежати від політичної та економічної ситуації в країні. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, Віталій Колеха, телеканал «Еспресо».